Ковальчуку обласної ради. Розглядався проект в комісії нашої Тернопільської міської ради і також був направлений в громадську раду при Тернопільській міській раді. Ми отримали відповіді в ці, і направили Михайлу Миколайовичу Бортняку в головне управління також для ознайомлення і зауважень і правки. Ми отримали відповіді від наших колег своїми побажаннями, і ми їх врахували при викладенні проекту стратегії реформ. І хотів би подякувати за таку роботу і зауважити, що стратегія повністю відповідає концепції реформування медичної галузі в Україні і в області і передбачає створення, створення в місті Тернополі єдиного, єдиного медичного простору, який, який має складатися з який передбачає створення госпітального округу або, як зауважив Леонід Якимович в своїх рецензії свої, або територіального медичного об'єднання, де буде надаватися допомога з другого рівня.